Ваші гроші можуть стати не вашими. І ми побачимо рух у цю сторону уже з 20 березня 2023 року. І швидше за все ми побачимо це в Америці. Ми рухаємося у цифрові валюти, я вже вам про це розповідала 2 роки. Люди привикли, що гроші можна накопичувати, гроші можуть приносити відсотки, але вам можуть обмежити ці гроші. Будуть люди, які будуть вибрані, і для них гроші будуть без терміну, а будуть інші, для яких буде встановлені ліміт і термін, коли у них будуть закінчуватися гроші. І буде навіть така система, де от ви, наприклад, щось провинили, і у вас замість того, щоб прибавитись процентом, вони будуть зменшуватися. І ви будете не згідні з цією операцією, і багато таких буде. І таких людей будуть відключати від платіжної системи, і вони не зможуть нічого придбати, нікуди поїхати, нічого зробити. Свого роду електронний концлагер. І я теж уже багато читала в Откровеннях Івана Богослова, там дуже багато є всього цікавого, там зашифровано багато смислів, хто хоче, можете почати читати. І вникати потрібно у глибину і розуміти глибину тих слів, які там прописані. Тому зараз активно формують кризову ситуацію, потім сформують певний електронний гаманець, а потім будуть присвоювати нікнейми, чіпи і так далі. І я про це розповідала. І я надіюсь, ви поділитесь тим, що ви чуєте, з іншими людьми, щоб ви розуміли, куди ми рухаємось. Тестування будуть проводитися на людях, які соціально незабезпечені. Це ті, хто мало має, це пенсіонери, це якісь інваліди і так далі. Ті, хто не зможуть вийти там на протести, мітинги, тому що вони не можуть проявити свою волю, а потім уже система почне проявлятися у всьому світі. Людей будуть нібито таким методом, ну, різними методами, бити по голові для того, щоб вони просиналися. І ті люди, які розуміють, що відбувається, чому і для чого їм потрібно проснутися, чому їм потрібно бути свідомими і як це зможе допомогти поміняти колективне поле. Тому що Земля має змінити свою енергію, і без катаклізмів це не вийде. Коли старий світ помирає, ми маємо очікувати все гірших і гірших подій. Але новий світ, він якраз і народжується саме із старого. Хочете чи не хочете, чи хочете ви у новий світ, це вже ваше питання. Для цього потрібно працювати глибоко із вашою свідомістю і підсвідомістю. Тому чекаю вас на курсах.